Елегантний вік може бути драйвовим. У Кривому Розі у Палаці культури «Центральний» пройшов зимовий танцювальний вечір від школи Social Dance. Його гостями стали люди елегантного віку 50+. Одна з тих, хто прийшов отримати гарні емоції та потанцювати, і пані Світлана.
Я дуже вдячна, що нас запросили для того, щоб ми подивились, навчились, поспілкувалися разом, бо зараз так дуже мало таких місць, де ми можемо спілкуватись. То дуже важливо для нас, пенсіонерів, <laughs> котрі обмежені трошки в русі, в часі і взагалі. Тому я дуже вдячна, що була запрошена, і мої колеги також на цей захід. Тому очікуємо від нього навчитись танцювати.
Присутнім івенту запропонували справжню денс-терапію, танцювальні інтерактиви, майстер-класи, міні-дискотеку та показові виступи. Адже танцювати можна завжди, незважаючи на вік. Фітнес-тренер Євгенія Корнієнко працює з представниками поважного віку вже не вперше, і вона дуже полюбляє цю категорію. Розповідає, що сьогодні приготувала для гостей танцювальний тренінг, адже танок допомагає хоча б на деякий час відволіктись від реалій сучасного світу.
Сьогодні будемо танцювати. Чому танцювати? Ну, сьогодні у мене було таке бажання, да? Тому що сам танок, який би він не був, він нам допомагає в такий скрутний час, да? Дуже важкий. Ми всі в стресі знаходимося. І хоча б трошки забути про це, надихнути себе на кожен день. І ці всі емоції, які люди проходять, да, через от якісь невеличкі тренування, вони йдуть з бажанням жити, рухатися і допомагати тим, чим вони можуть.
Соціальні танці – це популярний у всьому світі напрямок, який поєднує рухи та спілкування. Тож більш ніж 80 криворіжців елегантного віку мали змогу не тільки поспілкуватися, а ще й вивчити танцювальні рухи від тренерів творчих колективів Палацу Центрального. Директорка палацу пані Ольга каже, що така концертна програма незвична. Більш того, у Кривому Розі такий захід проводиться вперше.
Сьогодні наша зимова зустріч. Категорія наших гостей, які ми запросили, це люди 50+, люди такого елегантного віку. Тому ми запропонуємо не тільки просто якусь концертну програму, а сподіваємося, що вони будуть долучені саме до активності, інтерактивів, які ми для них приготували, і все буде присвячено саме здоровому способу життя, танцю, і все про танці, красу, незважаючи на будь-який вік.
Танцювальний вечір для людей поважного віку пройшов за підтримки благодійного фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», які вже не вперше намагаються запроваджувати танці в нашому місті, як для студентів молодшого віку, так ось і для старшого.
Нам, як організаторам, дуже приємно, що сьогодні Нас почули, і така велика кількість людей прийшла сьогодні на такий цікавий, на мій погляд, я вважаю, що нам все вдасться і людям дуже сподобається сьогодні вечір соціальних танців. Ну, по-перше, з помірним навантаженням танці це ще дають і таку певну психологічну розвантаження для людей, тому що негативних подій до сьогодні доволі багато, на жаль. Тому ми сподіваємось, що сьогоднішній захід буде цікавий, сьогоднішній захід буде обов'язково в майбутньому ми будемо продовжувати.
Такі танцювальні вечори планують запроводити щомісяця, аби й надалі представники старшого покоління підтримували здоровий спосіб життя та заряджались позитивною енергією. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.